Хочу поговорити передусім про спроби ворога просунутися якнайдалі на захід, на Донеччині, і, можливо, навіть залізти на Дніпропетровщину. Мапа Deep State неофіційна, але все ж свідчить про те, що вони активно намагаються оточувати Покровськ із півдня, зараз, можливо, колеги покажуть, і оточувати також Курахове із півдня і півночі, ну і інші населені пункти. Вони там багато різних населених пунктів зараз намагаються оточити. Наскільки вдається, оце окреме питання. Загалом, як би ви оцінили ситуацію тут, на цьому напрямку, на одному з найгарячіших напрямків під Покровськом, ну, в усіх сенсах, тобто південніше Покровська, і в районі Курахового?
Ну, в цілому це сама гаряча ділянка фронту. Вона, ну, на ній, якщо взяти зведення Генерального штабу, то на ній відбувається там від 40 до 60% всіх боєзіткнень. Курахово ворог не міг взяти, дуже довго не міг взяти в лоб. Зараз вони зайшли вже на територію цього населеного пункту. Бої там вже, ну, десь, мабуть, з половиною населеного пункту вони зайняли. Вони підірвали дамбу, ну, там на північ від Курахова знаходиться водосховище. І по цій північній частині вони обходять, роблять спробу зараз обійти Курахова. І, ну, вже можна сказати так, що підійшли дуже близько до єдиної дороги, по якій йде постачання. І це несе, ну, доволі серйозну загрозу для оборонців наших оборонців, які там знаходяться. Ну, тут ми не можемо зараз поміняти динаміку, яка відбувається. Ця ситуація, яка на фронті, вона склалася в першу чергу за величезної переваги особового складу ворога. Ну, тобто кількість людей набагато більше, вони готові їх кидати в бездумні атаки в величезних кількостях, вони не готові їх рахувати. Ну, наш Генеральний штаб, він звітує про 1,5-2 тисячі втрати майже кожного дня. Ну, стандартно це десь 1600. Для того, щоб переломити цю ситуацію, нам треба, ну, в корні поміняти ситуацію з мобілізацією. Нам треба, ну, тут ворог, крім того, що він робить такий крок дуже цікавий, тут не тільки наші проблеми, тут то, що ворог знає цю нашу проблематику з особовим складом, і вони розтягують наш фронт. Та сама південь, на якому є скупчення ворога, да, воно не активне, але воно там є, і ми не можемо цьому, ну, просто так їх покинути і залишити південь, там Оріхівський район, Запоріжжя без оборонців. На Херсонщині, на Придніпровському ділянці фронту там теж бувають боєзіткнення, теж так само там в якійсь мірі скуті, заблоковані наші війська, які не можуть відійти, не можуть допомогти на південному, на Донецькому напрямку. Тому ця ситуація, на жаль, вона, ми не можемо зараз щось якісно інше поміняти для того, щоб зупинити ворога. Крім того, ворога перевага є і в авіації, вони панують, по суті, в небо, скидають величезну кількість кабів, знищують наші укріплення, наносять удари по цивільним містам. Їх тактика зрозуміла, вони хочуть обійти Покровськ. Покровськ для них важливий, тому що по ньому проходить автодорога, яка йде на Костянтинівку.
вірніше, на Краматорськ. І по цій автодорозі йде, ну, мабуть, 70% всього постачання. Інша дорога, яка йде, вона йде до Слов'янська, але вона йде вздовж лінії фронту, вздовж Куп'янської ділянки фронту. Вона теж під небезпекою знаходиться, по ній там можуть там і обстріли до неї можуть долітати, і удари по ній можуть наноситись. Тому логістика на цю ділянку, нашу агломерацію Слов'янська-Краматорська, вона доволі ускладнена зараз і може ще ускладнитися. Вони також атакують Велику Новосілку. Велика Новосілка – це такий доволі потужний укріпрайон, але мінус її який? Тобто сама Велика Новосілка доволі гарне укріплення, але навколо неї ворог знов-таки по флангам їм робить спроби обходити. А Велика Новосілка, ну не можна сказати, що це ключ там до Дніпропетровської області, але вона дуже близько знаходиться, вже майже на кордоні з Дніпропетровською областю. І на цій ділянці також точаться доволі серйозні бої, але поки що наші оборонці стримують, ну, всі атаки ворога на цій ділянці фронту.
Павле, як ви вважаєте, за рахунок чого вдасться переламати ситуацію, ну, зокрема, на цьому напрямку? Про мобілізацію почули, якщо маєте що додати, так, будь ласка. Ну і ще одне уточнююче запитання. Ми з вами раніше багато говорили про F-16, от якраз нещодавно нова партія F-16 підійшла. Чи бува із цієї партії не можна, все ще не можна, все ще не маємо ресурсу направити хоч щось для захисту не лише тилу за рахунок ППО, як ППО, але і фронту?
Давайте спочатку про м'ясні штурми, яким чином ми їх можемо зупинити. Або великої кількості наших людей, які будуть знаходитися в цих укріпленнях, і це буде означати стрілецькі бої, бої на коротких дистанціях, або артилерія. Ну, артилерія – це основна ударна сила нашої армії, але, на жаль, кількість боєприпасів, ну, ворог, вони використовують таку тактику, вони розуміють, що у нас не вистачає артилерії. І яким чином вони відбуваються, ці м'ясні штурми? Вони беруть один, двох, трьох бойців, вони їх направляють в бік українських окопів, там укріплень, і вони просто біжать або їдуть там на мотоциклах, або їдуть там на «Жигулях» з обрізаними кришами. Іноді атаки бувають там комбіновані, коли там якась невеличка бронетехніки, кількість використовується, але в цілому їх задача просто дійти до наших окопів. Пройшла одна група, там 1, 2, 3 людини там з 10 дійшли, для них це успіх. Після того йде наступна група. І коли вони закумулюють там до 10 бійців, в цей момент вони починають атаку. Саме головне те, що по групі в 1-5 бійців ми не будемо стріляти артилерійським снарядом, бо він занадто дорогий для цієї групи.
Угу.
І коли вони вже закумулювали 10 бійців, тоді вони вже йдуть по нашим окопам, а вже по нашим окопам, ну, ми не будемо стріляти, ну, тому що ми можемо знищити якогось з наших бійців, ну, тобто по своїм позиціям стріляти ми вже не будемо. Як ми можемо їх зупинити? Ми можемо їх зупинити засобами дистанційного мінування. Що це таке? Це снаряд 155-го калібру або інші снаряди є, ну, є там для мінометних систем і так далі. Ну, давайте для простоти розглянемо 155-й калібр. Смисл його дуже простий. Ну, є, скажімо, касетні боєприпаси. Це Снаряд, він розкривається в повітрі, з нього випадають суббоєприпаси, і вони вибухають при контакті з землею. Ну, тобто, якщо йде група ворога, то між ними там падають ці гранати, гранати начинені спеціальними вибуховою речовиною і спеціально нарізаними уламками металу, і вони ранять бійців. Але мінус в тому, що треба влучити в цю групу. І вороги знають, що у нас нестача боєприпасів, тому вони групу роблять дуже малими. Є спеціальні засоби дистанційного мінування. Це снаряд, він розкривається в повітрі, і з нього випадають міни. Із міни вилітають три щупа, кожен щуп довжиною приблизно 3 метри. І коли він стабілізується на землі, міна взводиться в бойове положення. Якщо наступить чи якимсь іншим чином потурбувати, цей щуп, міна вибухає. Уявимо собі, що такими снарядами стріляють перед групою, тобто йдуть м'ясні штурми, ну, на якусь нашу позицію. Перед нашою позицією засівають поле отакими мінами, ворог іде, і вони просто на цих мінах гинуть. Ну, тому що пройти через ці міни, ну, практично нереально. Такі снаряди, ну, поки що офіційної якоїсь інформації немає, але Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела повідомив, що три різних моделі таких снарядів нам будуть передавати після того, як Байден нарешті, через скільки ми його там довго просили, дав добро на передачу нам протипіхотних мін з умовою використання їх виключно на Донецькій ділянці фронту, ну, тобто там, де відбуваються ці м'ясні штурми. І ворогу штурмувати буде, ну, просто на порядки складніше, вони будуть втрачати величезну кількість людей. Тепер переходимо до F-16. Ми вже багато цю тему обсуждали. От F-16, коли ми отримували, була величезна надія, що вони будуть збивати Су-34. У них є всі засоби, у них є далекобійні ракети. Навіть наші повітряні сили опублікували фотографію F-16 з підвішеною ракетою, яка може бути модифікована там навіть до 160 кілометрів ураження. Ну, тут є багато питань, на якій висоті повинен знаходитися цей літак, щоб дальність була 160 кілометрів. Ну, навіть 120 і 140 кілометрів – це дуже велика дальність, і ми могли б збивати російські літаки. Але тут повстає питання про радари великого радіусу дії. Нам були передані шведські, ну, в одному джерелі сказали літак, а самі шведи написали літаки. Ну, тобто, ну, навіть якщо це один літак дальньої радіолокаційної розвідки, це все одно для нас перемога, бо у нього дальність там від 300 до 600 кілометрів. І ми могли б на великій відстані бачити ці російські Су-34 і передавати цю інформацію на F-16, і F-16 вже могли б їх збивати. Але останнім часом ми чомусь нічого не чуємо про цей літак дальньої радіолокаційної розвідки. В публічному просторі, ну, геть ніякої інформації нема. Є якісь в мене підозри, що, ну, може бути якісь там технічні проблеми з ним, чи якісь проблеми з інтеграцією, сказати дуже важко. Але, вочевидь, F-16, ті, які у нас є, вони не застосовуються проти Су-34. Ну, тому що за от період з літа тільки один Су-34 був збитий під час Курської операції. Причому не сказали, яким засобом. Це міг бути і Петріот, міг бути і F-16, міг бути там якийсь інший засіб, там СМТ, наприклад. Міг бути IRIS-T, там щось з цієї серії. Тому Є сподівання, є надія, що нарешті F-16 будуть використовуватися саме для того, для чого ми розраховували, для Су-34, для збиття носіїв кабів.
Дуже хочеться вірити, що технічна або ж навіть політична складова в цих питаннях наблизять нас, ну, власне, вирішення цих питань наблизить нас до того, щоб знищувалися російські, як це назвати, авіаційна артилерія. Вони фактично ж замінили свої, пам'ятаєте, артилерійські вали на початку повномасштабного вторгнення такими валами кабів уже на другому, третьому році повномасштабки. Дуже хочеться, щоб власне, F-16 рано чи пізно змогли використовуватися і за таким призначенням. Але, ну, так, залишається поки чекати і гадати, бо це дійсно тонкощі і таємниці. З іншого боку, є речі, на які ми можемо впливати просто зараз. Павле, нагадайте, будь ласка, як ми можемо задонатити на, наприклад, українську артилерію, на посилення її як, ну, все-таки теж значного і дуже значного засобу захисту української землі і українських людей?
Це зробити дуже просто. Треба зайти на Google, написати «реактивна пошта». Перший результат, який буде, це буде посилання на сайт організації, якої є засновником, яка вже більше 10 років допомагає артилерії. У нас є декілька різних збірів. Ну, зараз, мабуть, найбільш цікавий – це допомога 43-й окремій артилерійській бригаді, яка отримала нові засоби ураження ворога, і в ній формуються нові підрозділи. Цьому підрозділу нам треба зібрати 1,4 мільйона гривень, з яких ми, на жаль, змогли зібрати приблизно зараз, там, якщо не помиляюсь, 450 тисяч. 43-я бригада, вони є оператором PZH-2000 та піонів. Це найбільш важка ствольна артилерія, яка є в Збройних силах України. Це калібр 155 мм і калібр 203,2 мм. І от саме цій артилерії ми пропонуємо допомагати. Крім того, у нас є збори на артилерійські приціли, які ставляться на гаубиці, не такі, як FH-70, такі як Д-20-30 радянського зразку, М100 і так далі. Все це ми купуємо і передаємо в наші війська. Є засоби радіоелектронної розвідки, такі як «Цукорок». Заходьте на наш сайт, донатьте, артилерія – це дуже потужна сила.
Павле, дякуємо величезне за те, що ви робите, і за те, що ви пояснюєте, долучаючись до прямих ефірів на 24-му. Дякую вам за включення.
Дякую вам.
Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» та військовий експерт, був із нами на зв'язку. Говорили про те, що відбувається на лінії фронту. На лінії фронту відбувається російський наступ. Я теж закликаю вас всіх, дорогі друзі, донатити якнайактивніше, бо це мінімум, який ми можемо і мусимо зробити для того, щоб російська імперія, російська військова машина, російська пропаганда впали і були знищені. Будь ласка, донатьте, хочете на реактивну пошту зайдіть, задонатьте, хочете ось за цим QR-кодом задонатьте на фонд 24, хочете, задонатьте тим вашим знайомим, військовим, захисникам, захисницям інших складових сил оборони, які перебувають на фронті і просять вас про точкові і термінові потреби. Закриваємо ці потреби разом.